Переможець все вспадкує. Ісус дивні оселі приготовив в небесах для вірних всіх, хто виконує Господнє Слово і не звів кого диявол в гріх. Це ж в об'явленні читаєм про новий святий Єрусалим, вірні будуть в його славі, жити посеред усіх святих. Господь буде їхнім Богом, там із ними вже навіки, у Єрусалимі дивнім новим, Агнець буде його світлом. Там утре Бог всякі сльози з очей вірних та святих, де немає горя, смерті, болі, не панує вже більше гріх. Ночі там ніколи і не буде, місто все чудове, золоте, золоті вулиці там всюди, життя вічного ріка тече. Там дерева будуть завжди місячно приносити плоди, сам Ісус напоїть спраглих із джерел живих води. Переможець все вспадкує, сам сказав Господь Ісус. Той, хто голос Христа чує, хай освячується уже тут. Хай ніхто не зволікає, час дарований тепер, у молитві Господа благає, щоб духовно не помер. Бо живає тільки церква, увійде в новий Єрусалим, через кров Ісуса жертву, славу всю спадкує в нім. Хто бажає жити в місті, що духовний є Єрусалим, освятись і будеш чистим, царювать з Христом своїм. Амінь. Звершиться час. Звершиться час, і перед Бога людей всіх ангели зберуть, і за життя земну дорогу там люди відповідь дадуть. Ніхто не може там сказати: «О, Господи, о Боже, почекай, я хочу шлях свій направляти, щоби попасти в вічний рай». Сьогодні час іще придбати небесне царство для душі. Якщо не хочеш погибати, тепер, мій друже, поспіши. Бо скоро прийде та хвилина, коли прийдеться залишить життя оцю земну долину, назначену нам Богом мить.
Для вірних двері вже відкриті, в оселі неба вічного життя. Вони з Ісусом будуть жити, і їм не страшне майбуття. А ти куди прямуєш, друже? До Бога в небо, а чи в ад? Чого ще й досі ти байдужий? Вертай до Господа назад. Амінь. Заклик до спасіння. Спасіння, радісна новина, звучить тепер для всіх. Ісус Христос спасає і нині, Він мер за людський гріх. І кожну душу закликає Христос до себе в небеса. Нехай ніхто вас не лякає, у нього щастя і краса. У вічне небо поспішайте, покиньте гріх, що на землі, на дорогу правди завертайте, доволі жить з гріхом у злі. Аж доки двері ще відкриті, шукайте Господа тепер, ідіть до Бога з цього світу, Він на хресті за вас помер. Бо час настане і закриє рука Господня двері раю, і ні один тоді не вийде до Божого святого краю. Коли прийде година суду, Господь скаже: відійдіть, всі грішники, до мук, до аду, а вірні будуть вічно жить. Амінь.